Раптові припливи жару, пітливість, роздратованість, втома і поганий сон – це все може бути симптомами клімаксу. Менопауза – це осінній період у житті жінки, коли кількість жіночих статевих гормонів знижується. Такі зміни часто негативно впливають на загальне самопочуття. Переважно це відбувається у віці від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Для зменшення проявів клімаксу спеціалісти українського бренду Фемофіт створили комплекс Фемофіт Менопауза Комфорт. Він виготовлений з натуральних рослинних екстрактів, які є додатковим джерелом природних гормоноподібних сполук. Рекомендується для корекції симптомів клімаксу і компенсації дефіциту гормонів у жінок в період менопаузи. До складу Фемофіт Менопауза Комфорт входить комплекс рослин, які позитивно впливають на самопочуття жінки, а саме екстракт шишок хмелю, що сприяє компенсації жіночих гормонів у період менопаузи, екстракт вітекса священного, він вирівнює гормональний фон та знижує неприємну симптоматику, тривогу, безсоння, нервозність і зміни настрою, екстракт кореня дикого ямсу або діоскореї, підтримує рівень гормонів і стабілізує нервову систему, екстракти червоної щітки та матки борової допомагають поліпшити загальний стан жіночого організму в період клімаксу і зменшують ризики запальних процесів у органах малого тазу. Екстракт циміцифуги допомагає впоратися з припливами, підвищеним потовиділенням і розладами сну. Екстракт сої послаблює припливи і покращує психоемоційний фон. Фолієва кислота стабілізує емоційний фон і згладжує клімактеричні розлади. Фемофіт Менопауза Комфорт має унікальну рецептуру. Комплекс створений на основі європейських інгредієнтів високої якості, без штучних фарбників, ароматизаторів та консервантів. Рекомендовано вживати жінкам по одній капсулі двічі на день, вранці та ввечері, незалежно від прийому їжі. Курс прийому три-шість тижнів. Упаковка Фемофіт Менопауз Комфорт містить шістдесят рослинних капсул. Замовляйте в інтернет-магазині фітомаркет крапка ком крапка ю а за посиланням в описі.